Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би вам розповісти коротенько про меню радіостанції Radtel сімсот п'ятдесят, також її функції, оглянемо деякі. Радіостанція дуже інтересна, цікава, на вигляд мені дуже подобається. Ну що ж, давайте приступимо. Вмикаємо. Заставочка, бачимо у нас. Так, якісь у нас тут частоти. Якась передача йде. Так, ну що ж, давайте приступимо. Меню у нас тут нестандартне. Ми бачимо з такими малюночками. Work Mode. Це ми вибираємо, який ми хочемо е, вибрати канальний режим, V F O або з пам'яті. Далі, другий пункт у нас потужність. Це у нас можна вибрати або максимальну high, мінімальна low і mid середня. S Q L. Шумодав регулюється від одинички до дев'яти. Bandwidth – ширина каналу. Можна наставити або wide, широкий, або narrow, вузький. Q Y T. Це в нас функція включення, тобто, ну, передачі. Ми можемо зазначити час, на який ми будемо виходити на передачу, і після того, як завершиться час, радіостанція сама в нас відключиться на передачу, незалежно від того, чи будемо ми е, тримати включеним е, кнопочку P T T. Ось. Це потрібно для того, щоб ми не спалили вихідний каскад. Якщо, наприклад, кинули десь радіостанцію в рюкзак, там ще кудись, і нечайно кнопочка P T T нажметься, щоб у нас не сталося чогось нехорошого. Так. Busy Channel. Так само це Busy Channel. Функція означає у нас, що якщо канал зайнятий, ми не зможемо там спілкуватися, тобто виходити на передачу, радіостанція в нас покаже, що канал зайнятий. Можемо її включити або виключити. Скремблер. Включити або виключити тільки один скремблер, тобто варіант скремблера тільки один. Тон після, ну, тон клавіатури. Крок у нас регулюється від двох з половиною до п'ятдесяти кілогерц. Це далі в нас репітерна функція offset. Це можемо вибрати частоту, на яку у нас буде зміщення на репітері. І S F T D. Це так само у нас репітерна функція. Е, Получається, ми можемо вибрати, куди буде зміщено, або в мінусову сторону, або в плюсову.
Далі у нас тут є окремим пунктом іде C T T S S, R T S S. В общем, це всі у нас, так якби виходить, субтона на прийом на передачу налаштовуються тут. Далі тут ми зберігаємо, удаляємо канали. Store Channel зберігаємо, Delete видалення каналу. Сканування частот, до речі, досить гарно у нас тут працює. Тобто можемо сканувати, воно у нас буде показувати, е, якщо хтось працює біля нас, ми можемо просканувати і покаже навіть вплоть до субтона. Тобто дуже хороша така штука. Далі у нас тут йде загальні налаштування, backlight, підсвітка. Так само можемо вибрати від п'яти до п'ятнадцяти секунд, voice, голос, англійський або китайський. Keybeep, клавіатура, звук клавіатури, мова і англійська або китайська, language, Keylock, блокування клавіатури, Battery Saver, режим економії батареї, можна або включити, або виключити. Double R X, це в нас прийом двох каналів, і верхнього, і нижнього. Ну, по замовченню включений. Тому якось так. Channel name, можемо редагувати ім'я каналу вибраного. Тут у нас окремо регулюється Vox, тобто налаштування чутливості і відклик. Радіо. Досить багато налаштувань, я вам скажу, що і в раді-, в радіо можна тут їх записати канали, видалити канали, пошук. Ну, тобто, все дуже класно. Копіювати. До речі, на радіостанції можна так само копіювати з іншої радіостанції через Bluetooth. Канали. Зараз.
Welcome. Menu. Cancel.
По менюшці ми, в принципі, по менюшці ми, в принципі, перебіглися. Так само тут є е, на самих кнопках меню. Ось, наприклад, ось цією кнопочкою ми переключаємося між верхнім і нижнім каналом. Активний верхній або активний нижній. На дисплеї, як ми бачимо, позначається, що в нас є на каналі Субтон, потужність High, Dual Watch D V. Означає, що у нас слідкування йде за двома каналами. Але нагадаю, що Приймати він може одночасно тільки один, або верхній, або нижній канал. Тому, тому що у нас тут є тільки один радіоприймач. Ну, але слідкувати може за двома. Dual Watch, я вам сказав. Далі V, W ширина каналу, S сканування. Далі це батарея. Ну, тут, в принципі, такого більше нема. Кнопочка меню, пересування по меню ось цими двома кнопками. Е, ця кнопочка зірочка, це у нас переключаємося між, між канальним і між, е, і між частотними режимами в каналі. Можна бачити, нажавши певну кнопочку, от четвірочку нажимаємо, можемо регулювати потужність. П'ятірочку нажимаємо, тримаємо. Squelch, шумодав. Шістка, біп, або включити, або виключити. Сімірка, включаємо скан, сканування наших або каналів, якщо ми в канальному режимі, або частот, якщо ми в частотному режимі. Вісімочку тримаємо крок, можемо вибрати швидкі налаштування. І дев'ятка сканування двох каналів. Ну, тобто слідкування за двома каналами, за верхнім і за нижнім. І можемо вручну заблокувати клавіатуру, тримаючи решіточку. І так само потім розблокувати. Блокуються у нас всі, всі кнопочки, крім кнопочки пі ті ті. Ну, якось так. Що ж, більше, в принципі, думаю, що тут такого нема особливого, що розказувати. Меню досить простеньке. Радіостанція файно приймає, має хорошу чуйку, добре передає. Якщо трошечки приложити до неї руки, буде чудово працювати і на саткомі. Думаю, для радіолюбителів вона буде дуже-дуже інтересна. Отак ще раз вам покажу її, як вона виглядає. Наприклад, для порівняння з тою самою, наприклад, Radtel чотириста сімдесят ікс, ви бачимо, які розміри, ну, просто різниця величезна. Ну що ж, думаю, в принципі, на цьому буду завершувати короткий огляд меню радіостанції Radtel сімсот п'ятдесят. Звичайно, підписуйтесь на канал, хто не підписаний, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім дякую за увагу, всім па-па.